Дивлюсь на е, прогноз погоди, е, що на наступному тижні вже температура повинна піднятися до плюс десяти. Тому формуємо зараз закази на заміри і на укладання тротуарної плитки. В нас є декілька об'єктів, які залишилися з наступного року. Вони будуть зразу робитись, як тільки е, стане плюсова температура. Тобто вже на початок і середину березня наші хлопці вже розписані по роботах. Тому, хто планує, кому потрібно заміри і приблизно розуміти, на коли вже можна, то вже потрібно телефонувати і вже потрібно записуватись на заміри і е, чекати хлопців на об'єкті, заміряти і получати смету. Е, смету ми робимо безкоштовно, повністю весь кошторис – це е, робота, матеріали, бруківка, сипучі матеріали, цемент, е, доставки, е, вивози мусора, вивоз ґрунта, бетонування, якщо потрібно, бетон. Весь кошторис прораховуємо, щоб ви розуміли, скільки вам буде коштувати в кінцевому варіанті об'єкт. Е, Для того, щоб не було, розраховували на одну суму, а потім откуда-то нарисувалось ще дві таких же. <laughs> Тому, будь ласка, телефонуйте, е, кажіть, що куди потрібно, будемо під'їжджати, будемо заміряти. І не забувайте зразу, і можемо під, під, можна під'їхати і до нас, і на нашій площадці вибрати і бруківку. Тобто все в одному місці. Багато бруківки, різні виробники, кращі виробники, е, укладання, заміри, весь комплекс. Під'їжджайте, Майстер Фем, телефони в профілі.